Хлопці, після фото помінялись. Все, капітани, вдалої гри. Вам удачі.
Локомотив грають вони в комбінованій червоно-зеленій формі. У такому виконує стандарт. Навісна передача в карний майданчик залізничників. Тут виходить голкіпер. Вибиває м'яч за межі поля. Переведення вперед в лінію атаки на футболістів. Атакувальний і удар з далекої відстані цю гру для вас. Тож. Також закликаю наших для... Удар! Ось небезпечно було для вас. Тож. Також закликаю наших для... Удар! Ось небезпечно було. Навісна передача, тут уже голкіпер. Навісна передача, тут уже голкіпер. Знову Руслан Ткаліч вступає в гру, виносить м'яч подалі, але на підборі знову львів'яни. На газоні опинився. Двоє гравців зараз біля м'яча і завдає удару сьомий номер львівської команди. Двоє гравців зараз біля м'яча і завдає удару сьомий номер львівської команди Олег Сергій Дерцен на базі Мункач футбольної академії. Нагадаємо, що Дерцен. Це... Я думаю, що всі учасники мають бути задоволеними від умов. Але м'яч знову повертається до капітана Карпат. Кіт. Тут уже фолить Назар Руденко проти капітана львів'ян. Олександр Юрій Сергієнко до виконання кутового. Навісна передача на дальню стійку. Там голкіпер переводить, але на підборі гравець Карпат. Удар з лінії карного майданчика. Влучає він у футболіста Локомотива київської команди. Навісна передача. Тут обстукався м'яч у карному майданчику. І зараз удар кияни. Все ж таки залишаються з м'ячем. Там Нікіта Деркач отримав передачу від Усова. Деркач протягнув м'яч, вривається в карний майданчик, котиться партнера. Удар! І відзначається зараз Дмитро Шарак на 31-й хвилині матчу. 1-0 стає на 31-й хвилині матчу. Нікіта Деркач отримав передачу від Усова. Деркач протягнув м'яч, вривається в карний майданчик, котиться партнера. Удар! І відзначається зараз Дмитро Шарак на 31-й хвилині матчу. 1-0 стає на 31-й хвилині матчу. Відзначаємо, що змістився він в захист. І натхненно зараз протягнув м'яч аж на половину поля супер. У відборі працювати кияни. Ось зараз отримує капітан удар. З розвороту зараз виконував нічному протистоянні. Зараз карпатівці! Удар! Ось це був момент. Ось це в сьогоднішньому протистоянні.
Карпатівці! Удар! Ось це був момент. Ось це 15-й Назар Великоцький, 18-й Денис Приймаченко, 26-й Микола Бондар, 20 Денис Шокур з міста Рівне, 4-й арбітр Вадим Трач з міста Тернопіль.
Андрій! Андрій! А ззаді ви що там дивитесь? Ну!
З гравцем своєї команди і перехоплення. Локомотив йде в атаку. Гравець обіграв тут він і воротаря, і оборонців, і рахунок у зустрічі на 45-й хвилині стає 2-0. Схоже, цього разу на правий фланг на Павла Романця.
Прийми! Добре, і вривайся в штрафну!
Романець віддає на Ігора Кіта. Кіт прострілює, удар!
Браво! Браво, вот!
І рахунок стає 1-2. Відзначається 20-й номер Юрій Антонюк. Віддає на Ігора Кіта. Кіт прострілює, удар!
Браво! Браво, вот!
І рахунок стає 1-2. Відзначається 20-й номер Юрій Антонюк. Карпатівці несуться вперед. Ігор Кіт підсковзнувся і навіть сфолив.
Вот, і забігай туди!
Підводиться Кіт і удар по воротах. Пролітає м'яч. Футболіста Львівської. Ух, як небезпечно там помилився.
Наш, кутовий, кутовий.
Футболіста Львівської. Ух, як небезпечно там помилився.
Наш, кутовий, кутовий.
Голкіпер.
Добре, і туди!
Несеться вперед. Віддає на Романця. Романець зупиняється, вривається в карний майданчик. Було заблокований удар. Тут м'яч котиться до Ігора Кіта. Кіт! До кінця грає Микита Супрунов.
Динку, Паша, підстрахуй їх тут. Ззаді ширше!
М'яч повертається до Ігора Кіта. Кіт розвертається, завдає удару, але прямісінько в ту Микита Супрунов.
Ззаді ширше!
М'яч повертається до Ігора Кіта. Кіт розвертається, завдає удару, але прямісінько в ту зону. Вони домінують. Але поки що рахунок не на їхню користь.
Поки Сергієнко, ну!
Романець накидує м'яко тут голкіпер.
Ну!
Переведення на протилежний фланг, там на позицію Романця зміщується Лука Білоус. І буде зараз там на позицію Романця зміщується Лука Білоус. І буде зараз удар від... Виходить зараз під тиску. Капітан Карпат Ігор Кіт Виходить зараз під тиску. Капітан Карпат Ігор Кіт віддав перед. Проштовхує м'яч у карний майданчик. Романець. Ну, тут все було в рамках правил. Просто врізався, побуває на половині поля Локомотива. Постійно вони атакують. І тут рефері показує, що фол. Капітан тут Сняданко. Віддає на Кіта, Кіт на Романця. Романець, удар! Сняданко. Віддає на Кіта, Кіт на Романця. Романець, удар! Залізничники.
Далеко. І головне, точно зараз корпус виставляє. Нікіта Деркач, може вийти гостра контратака. Сам на сам виходить. Все ж таки наздогнав його оборонець. Удар! І кутовий буде. Сам на сам виходить. Все ж таки наздогнав його оборонець. Удар! І кутовий буде. Залізничники. Тягнуть вони. Тут капітан там завозився і зараз рефері, можливо, покаже попередження 70-му номеру Локомотива, автору дубля Дмитру Шараку. От просто руками бачимо. Завалив він футболіста львівської команди. І з дозволу арбітра, звичайно, вводити залізничники. Тягнуть вони. Тут капітан там завозився і зараз рефері, можливо, покаже попередження 70-му номеру Локомотива, автору дубля Дмитру Шараку. От просто руками бачимо. Завалив він футболіста львівської команди. І з дозволу арбітра, звичайно, вводити. Ну, сталося. Можливо, це записував картку, записував попередження, і тому картка знаходилася у руках арбітра. Зараз атака! У виконанні Карпат проривається через лівий фланг гравець львівської команди котить тут ногою. Зупинив м'яч голкіпер Руслан Ткалічка. У виконанні Карпат проривається через лівий фланг гравець львівської команди котить тут ногою. Зупинив м'яч голкіпер Руслан Ткаліч і... Але влучного удару не вдається їм завдати по володіннях залізничників. Може зараз? Знову м'яч покотився по лінії воріт. Удар! І проходить Кирил Межибовський. Фол. Арбітром час бачимо. Вся команда, майже вся команда Карпат, там два гравці за межами карного. Навісна передача! Удар! Відбиваються залізничники. Підбирає Романець. Романець! Залишається на ногах. Романець тут вривається в карний. Не доходить він до майданчика. Там частокіл ніг із захисників Локомотива. І завершується матч з рахунком 2-1. Локомотив перемагає і вривається він у фінал вищої ліги в віковій категорії U-16. Штовханина незрозуміла між футболістами Карпат та Локомотивом, звичайно.